На зв'язку Славко yevchenKO, і нарешті я вам хочу розповісти, як же установити SAMP UKRAINE на ваш Android. Все, що потрібно, це телефон, посилання під цим відосиком, натискаєте на нього, відкриваєте, вам викидає файл, може бути небезпечним. Натискаємо все рівно завантажити. Качається, натискаємо відкрити, A P K файл уже скачується, натискаємо установити, обов'язково, це дійсно важливо, щоб телефон зрозумів, що це не якийсь там вірус. Тому зараз чекаємо, чекаємо установочки. Обов'язково треба буде надати всю інформацію до, до гри, доступ до мікрофону, доступ до галереї і так далі. Зараз це все вам покажу, щоб ви знали, бо дуже багатько запитань у мене в Тіктоці, на Ютубі, як же ж завантажити SAMP UKRAINE. Зараз все вам розповім. Чекаємо. Є, е, так, запущено, натискаємо відкрити. При першому відкриванні у нас з'являється так, дозволити, тра-та-та-та-та, фото, мультимедіа, натискаємо дозволити. До мікрофону сто відсотків дозволити нажимаємо. Натискаємо налаштування, ідемо далі, вводимо свій нікнейм. У мене є вже зареєстрований, а тут пишемо Ярослав. Стоп. Android, ага. Так, yevchenKO. Є балдеж. Це поїхали перевстановити гру. Ми чекаємо, обов'язково це може зайняти десь до, до десяти хвилиночок, якщо це перша установочка у вас. Це нормально, сподіваюся, що у вас доволі потужний Android, щоб не було ніяких проблем. Якщо ж якісь проблеми є, залишаю ще й Telegram канал SAMP UKRAINE, там є вся інформація, там вам підказують, що робити, як робити, свої проблеми, свої скріни робите, закидаєте в Telegram, вам розробники вже сто відсотків допомагають. Тому такі от справи. Зробимо перший запуск у гру, щоб перевірити, чи все ми правильно зробили. Тому зараз нам що робити, це чекати. Завантаження підходить до логічного завершення. Зараз іще буквально декілька секундочок. Пройшло, ну, десь сім хвилиночок. Для вас це було три секундочки. От, тому зараз доходить оця штукенця. А що в мене з оком? О, червоно чи що? Щось незрозуміло, так? Буває таке, що після оновлення вам знову треба ввести свій нікнейм. Зараз будемо перевіряти. yevchenKO. yevchenKO, зберегти нікнейм. Давайте почати гру. Перевіряємо знову файли. Угу, добре. Обов'язково перевіряємо файли перед першим заходом у гру. Трішки задовго, але, друзі, щоб все нормально функціонувало, нам треба пройти всі ці е, штукенції, тому зараз швидесенько перевірити на цілісність файлів. От, і будемо максимально з вами летіти вперед, вперед, вперед і ще раз вперед, друзі. Тому м, зараз будемо дивитися.
Максимально летимо вперед. Так, є! Запуск пішов. Ми зайшли без проблем. Вибираємо сервер Київ. Зараз будемо дивитися. Секундочку. Підключення, вхід у гру. Добре. Перевіряємо, чи все окей. Є, друзі, все окей. Зараз вводимо свій пароль. Зробити ваш вибір, чи хочете ви опини... на місці останнього переходу. Так. Щось не так з вашим останнім місцем входу. Все, почув, друзі, ми були на фермі. Ось такий у нас класний дуже скінчик з вами, друзі. Все, ми зайшли з худом, все допрацювали. Балдеж, взагалі, пушечка. Сім'я Лімбо, вже якісь серйозні пацани збираються. Друзі, ну що, я сподіваюся, ви зрозуміли, як установити цей проект на ваш Android. Немає нічого складного, всі посилання залишаю під відосиком, Telegram SAMP UKRAINE та посилання на завантаження гри. Тому отакі от справи, друзі. Обов'язково підпишіться на мій YouTube канал. Лайкосик до гри поставте, якщо чекаєте наступного виходу SAMP UKRAINE, відосика на моєму YouTube каналі. Не забувайте про дзвіночок натискати, щоб сповіщення про мене приходило. Нагадую, що з вами був Славко yevchenKO, і зустрінемося з вами у SAMP UKRAINE. Хидиш!